Що таке натягнуті відносини? Це коли ти хочеш мене, а я не даю. Чоловік дружині: а пішли, Люба, масленицю святкувати і, дивлячись на тещу, чучело палити. Теща, дивлячись на зятя: попереду, синку, Пасха, побережи яйця. Весілля без бійки – це не весілля, сказала наречена і дала свекрусі по морді. Розбудити, збудити, відтрахати – ось добрий ранок, а не оте ваше в вайбері. Доброго ранку, гарного дня. Чоловік приходить додому, на столі торт, на ньому двадцять свічок. Шо, в нас за іменини, жінка. Моєму пальто сьогодні виповнюється двадцять років. Жінка ніколи не зрадить чоловікові, ну якщо тільки розпсихується, або п'яна, або такий гарний втрапиться, прям лапочка, або давно сексу не було, а так ніколи. Чукча купив шафу, відкрив, а там дзеркало. О, брат приїхав, а жінка із-за плеча говорить, і блядь якась з ним. Від жінки неможливо нічим відкупитися, ні грошима, ні сексом. Їй все одно потрібен твій мозок. Секс, він як дайвінг. Головне не глибина занурень, а досвід. А досвід залежить від частоти занурень. Забігає мужик в аптеку і каже: дайте мені щось від нервів. Вона каже: вам в таблетках чи в каплях? Не зли мене, сука. На двадцять третє лютого секс рахується подарунком, а на восьме березня – ні, тому що подароване не передаровують. Довго не вірила чоловікові, що йому спину кішка подряпала, аж поки мені пес на шиї засос не поставив. Чоловіче, якого ви чорта весь час витріщаєтесь на мої груди, а в самого, до речі, ширинка не застебнута. О, то пані теж мені в очі не дивиться, будемо знайомі. Все, пане Василю, ми видалили вам зуб мудрості, як почуваєтесь, хочу женитися. Зустрічаються дві подруги. Ти чого така сумна? Та ось прийшов вчора коханець, так все добре зробив, а потім прийшов чоловік і переробив все по-своєму.
Кохана, ти де? Я вдома, котик, не вірю. Сфоткай чоловіка. Сучасні чоловіки дуже небезпечні в гніві, можуть відписатися, прибрати лайк, заблокувати, а ще гірше – видалити переписку в обох. Як казала тітка Галя, коханцю від тебе потрібно тільки одне, а чоловіку неси і перше, і друге, і компот. Після гарного сексу таргани в голові у жінки сидять тихо-тихо, ніби пережили землетрус. Приходить жінка до гінеколога та й питає: лікарю, скільки разів в неділю можна займатися сексом після сорока? Лікар каже: два рази в неділю. Вона каже: так добре, в неділю два рази, а по буднім дням скільки?